Всім привіт! Я Таня Дяченко, і це моя рубрика про психотерапію простими словами. І не тільки про психотерапію. І я далі продовжую розкривати тему, як бути тими,хто ми дійсно є, як пред'являти сміливо себе, як заявляти про себе, і як не уявляти себе, не видавати себе за тих, хто ми не є, як не жити чужими життями. І продовжу тему. Початок дивіться в попередніх відео. Я зараз знімаю невеличкі відео і думаю, що вони якраз вмістяться, да, в цей час. Ви можете повністю їх прослухати. І тому далі. Як обирати, да, своє, наприклад, оточення через призму того, що ми любимо, що ми не любимо. От дуже часто зустрічається така штука. Називаю слово штука, подобається мені таке слово. Наприклад, жінка дуже самотня, хоче стосунків. І в неї є розуміння, що для неї дуже важливо. І, наприклад, для неї важлива уважність людини, да? І доброта, ну, мужчини якась, да? От вміння якось підтримувати, бути уважним. І навпаки, то, що їй не подобається, це агресія, да, нечистоплотність. І вона зустрічає мужчину, знайомиться з ним і зразу ж бачить, що якась неохайна одежа, да, якийсь неохайний вигляд, там немите волосся, там під нігтями якась грязюка. Але вона думає така, ну, я ж сама, ну, нічого страшного, ну, може там він не вспів підготуватися, може там, ну, нічого, аби людина була хороша. Да? І тут ця людина, типа, от така, вони кудись там ідуть, і він такий замовляє собі щось там поїсти, а потім каже, а ти щось будеш? Вона така, другий дзвіночок, да? Але вона така, ну нічого, може він хвилюється і так далі. Це буде дуже коротке, але дуже, знаєте, дуже просте, суть дуже в простих речах. І ще раз скажу, що коли ми розуміємо, що для нас добре, що для нас недобре, саме це являється нашою основою, основою нашої особистості. І саме через ці основи ми сприймаємо зовнішній світ, да, і будуємо стосунки. Для тих, хто не знає, дуже довгий час працювала в бізнесі і виступала в ролі антикризового менеджера для середнього малого бізнесу. І виступала радником власників таких бізнесів. І коли я обирала проект, в мене була певна система цінностей, по яким я або погоджувалася працювати, або не погоджувалася. Незалежно від того, що могли там бути дуже гарні гроші, там дуже класні там доход і так далі. Але коли я чула певні речі в сторону там неповагу, в сторону персоналу, знецінення, досягнень, там якісь моменти, коли власник там не доплачує своєму персоналу, да, або хоче десь зекономити, або людина отримала премію, а він їй там чи вона не виписала, та нічого страшного, там нікуди не дінеться, зараз там такі важкі часи, нікуди не дінеться. Для мене це було призмою, що я не буду працювати з цим власником. І дякуючи цим моїм пріоритетам, системі пріоритетів, в мене тільки прекрасні клієнти, дуже класні довготривалі стосунки з повагою один до одного. Тому, дякуючи нашим вподобанням або тому, що для нас недобре, ми можемо формувати наше оточення. Тому, коли ви погоджуєтесь, наприклад, у вас є те, що вам не подобається, а ви погоджуєтеся на це, ви порушуєте таким чином свої межі. Розумієте? І тому ваша задача чітко сформувати і сформулювати у себе всередині оцю систему ваших цінностей, систему ваших життєвих вподобань, систему ваших добре і погано. І саме це буде визначати і формувати якість вашого життя. До наступного відео.